Доброго дня! Показую соняшники. Соняшники сортові. Перше це Володимир. Це класичний сорт. У нього вегетація 95-100 днів. У нього звичайна стійкість до вовчка 5 разів. І він, чим він гарний, чи чим він відрізняється, для чого ми його створювали. Це створювали я селекціонер, і селекціонери дають сортову агротехніку, характеристику, скажімо так, як інженера дають інструкцію, для чого, для кого він потрібен і буде виконувати свої функції. Я вважаю, що це сорт саме для зони степу, Херсон, Запоріжжя, Дніпро. Саме тут він буде дуже гарно показувати себе. Також у кого посуха, у кого такі жорсткі умови, тобто сорта завжди вони витягують і показують гарно. Це сорт Володимир. Також за інший сорт, сорт Синельниківський ультраранній, в такому мішечку він. Чим він буде відрізнятись? Він буде відрізнятись саме своєю ультраранністю. У нього дуже гарний старт на перших етапах вегетації. У нього період сходу цвітіння 45 днів. У нього на сьогоднішній день ми провели покращення, в нього масляничність в межах 48+. У нього врожайність, потенціал врожаю у Володимира 45, у цього 35, значніше менше. Але саме цей сорт Синельниківський ультраранній, з допомогою його ви можете отримати два врожая після зимового ячменя або зимової пшениці. З допомогою нього ви можете пересіви. Якщо сорт Володимир, ми плануємо десь пересіви краще робити до 10 червня, то тут можна весь червень в зоні Дніпра пересівати. Але є обмеження, ви розумієте, що ви можете отримати зовсім інші показники. Звісно, це сорти, які можна працювати ними і в першому посіві, і в другому посіві, і для пересівів. Тобто це такі страхового формату сортове насіння. Звертайте увагу, вивчайте їх, і всю консультацію я, звісно, надам. Дякую за увагу.